Сьогодні у Хмельницькій початковій школі номер 1 була представлена експозиція творчого конкурсу, який відбувався під егідою Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха «Ми – діти космосу». На виставці зібрані картини переможців за останні 5 років. І діти, і дорослі мали унікальну можливість поринути у безмежний простір Всесвіту.
Це роботи, створені дітьми для дітей. Роботи справді є шедевральними і передають усю велич світу, який навколо.
Зараз надважливо знаходити час для радості, для щастя, для мистецтва та заглиблення у красу. Найбільше ж емоцій від виставки отримали діти.
Мені подобаються оці от малюнки, бо вони такі, як веселкові, як сьогодні говорили діти космосу, то мені подобається їхній позитив.
Мені саме більше подобаються всі малюнки, але розказувати про всі малюнки буде довго, то я розкажу про два нібито. Перший — це там, де нібито дівчинка хотіла нібито приїхати по метеорам. Мені подобається те, що там дуже яскраве і дуже багато кольорів. А друге — це вовк, бо він такий райдужний і як веселка нібито.
Мене надихають дуже красиві кольори.
І справді, яскраві та різнобарвні кольори допомагають розслабитись та заглибитись в атмосферу космосу.
Ізюминку цих картин полягає в тому, щоб чистота дитяча могла виразитися на картині, її бачення. Бо ми спостерігаємо за світом, да, відносно того, що нас навчили. Це ось таке має бути, це ось таке має бути, це ось таке має бути. Але все вмістити ми не можемо. І для того, щоб побачити іншу точку зору на цей ж світ, найкраще це відтворюється дітьми.
Виставка «Ми – діти космосу» стала не тільки місцем відкриття чогось нового, але й джерелом натхнення для всіх поколінь. Ці захоплюючі картини подарували можливість усім присутнім подивитись на світ з іншого боку. Експозиції відкрили таємниці неба та нагадали, що безмежний космос завжди буде місцем для дослідження та надії. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».